Всім привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, і з вами я, Грибочки. Сьогодні ми будемо робити відео з Майнкрафту, надіюсь, вам дуже сподобається. Зараз ми плаваємо і шукаємо. О, дивіться, село, давайте тут повідомимо. Ла-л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 а. Що? Мені здається, я щось почув. Що там происходит? Потрібно допомогти. Та що? Що? Що тут происходит? Потрібно йому допомогти. Так, я приплив. Тепер залишилось відвести його або її у лікарню. О, що тут роблю? Що, а ти ще хто такий? Я тебе спас, тому що ти тонув. Я тобі допоміг. Добре, але що сталося? Я не розумію. Як полагаю, ти просто упав у своє. Окей, я зрозуміла. Можна відвести мене додому? Да, виходи. Так, у мене такі хата прикольна, в принципі. Ого, скільки тортиків. На запас походу. Ти що, до другого поверху? О, тут теж є тортик, ліжечко. Ой, а що під ліжком? Ладно. О, тортик, поїм його. Ням-ням-ням-ням. Ой, я з'їла вже весь торт. Окей, піду подивлюсь, що на вулиці. Ой, я вийти не можу. Хто придумав такі двері? Об'ясніть. Всім привіт! Привіт, привіт, привіт. О, дивіться, кот. Який милий. О, тут багато що є. Піду до якогось. Ого, що сталося? Та нічого, в принципі, напевно. Так, подивлюсь, надіюсь, хто тут дивиться. Потрібно двері закрити, думаю. О, ну, в принципі, тут дуже багато всього. Я не хотів красти, я просто хотів подивитися. Ого, що тут сталося? Напевно, кріпери. Все-таки яке гарне це село. Піду подивлюсь, що ще є. О, ще один кіт.
О, як же гарно це село.